Алло, гараж!
Welcome на party.
Алісо, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
Як ти себе почуваєш?
Наче все там добре.
Ну, я тобі не раджу так Алісі казати. Ти можеш накласти гіпс і сказати, що у мене перелом. І залишайся з нами тусити. В нас така вечірка.
Давайте піцу замовимо, ось і все.
Підкидай.
Та чого ви стоїте? Це ж наш кур'єр.
Може, вогнище запалимо і...
О, Господи, я цього не витримаю.
Відчинено.
Піцу замовляли?
Хто заплатить за доставку?
Ви не мажори, а альфонси.
Може, залишишся?
Ну, добре.
Ай, Аліса, як боляче, допоможи.
І опік, і в сауні все це теж було фальшиве.
Допоможи!
Женя!
Будинок горить! Діма, можеш звільнити? Жека, твою магнітолу, що ти так вриваєшся? Я ледь вухо собі не відрізав. Добре, що я обличчя голив, а не щось інше.
Ну, вибач, а тепер можна я...
Чекай. Так, а як в тебе з Алісою, а? Я хочу брудних подробиць. Розпали в ній вогонь кохання.
Так ми ж всю ніч інший вогонь гасили.
Яна, перестань знімати, а то я відро на тебе переверну.
По-піонерськи загасити не вдалося. Ледь не припалив. Давай відро. Та що ти мені цю пукалку відро? Ай!
Ну от, а як загасили, я провів Алісу в спальню.
І?
Ну і все, побажав їй доброї ночі і пішов.
Слухай, Жека, в тебе взагалі, ну, по чоловічій лінії все гаразд?
А, ну, та все нормально, ну просто ну, не можна так швидко.
Ну, добре, ти ж тільки не затягуй. Ми ж сюди не на рік заїхали. Так що за Алісою в тебе повинна бути фінішна пряма.
Так, все, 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 я, я зрозумів.
Давай.
Про це пізніше поговоримо.
Здається, вчора, коли ми гасили пожежу, я обпалила собі брови.
Зате тепер вищіпувати не треба.
Яна! Негайно видалили, ще не вистачало, щоб мій побачив.
Воно все одно лише тридцять лайків набрало.
Яна!
Та ну, та я жартую! Ну.
Аліса, а тобі не здається, що такі засоси з Жені – це вже занадто?
М.
То я нагадую, у тебе...
Не треба мені нагадувати. Цей поцілунок нічого не означає.
Точно?
Я не знаю.
О, от тепер точно треба їхати додому. От гріха подалі.
Доброго ранку, медицина!
Дімон!
Бачу, вам тут і без нас буде весело.
Пока, хлопці.
Ян, так почекай, а ти куди?
Додому. Який день вже тусимо, треба ж відпочити.
Ну, добре, їдьте. Якщо вам плювати на Жеку, на його почуття.
Ти про що?
Та про те, що у Жеки сьогодні день народження. Але якщо ви хочете подарувати йому сльози самотності, то самий час звалити.
Так а чого ви раніше не сказали?
Так ми цю вечірку замутили заради цього. Просто раніше розпочали, щоб розім'ятися.
Дівчата, треба залишатися і привітати Жеку.
У нас навіть подарунку нема.
А ви Алісу бантиком обв'яжіть. Це буде найкращий подарунок.
А краще подаруйте імениннику стриптиз.
О, бомбезна ідея!
Ян.
Який стриптиз?
Спокійно. Ми зараз зателефонуємо Марго. Це арт-директор стриптиз-клубу.
Випустіть, будь ласка! Ще б трохи її не дотерпів. Це був мій подарунок на день народження. Жека, вітаю з днем народження.
Дякую, але воно не сьогодні.
А я сказав дівчатам, що сьогодні. Ну, щоб залишились. Так що приймай вітання.
Ні, Дімо, ну це неправильно, я так не можу.
А, точно. Тоді піду скажу дівчатам, що пожартував. А Аліса їде додому.
Зачекай. Днюха так днюха. Скільки мені хоч виконується?
Жека, ну зніми з ручника. вісімнадцять як мінімум. Скажеш Алісі, що вже можна. Я пішов готувати поляну.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, наш Женя! Happy birthday to you! З днем народження!
З днем народження, Жека. Стриптиз – це шикарний подарунок на день народження. Тільки ж ти гарно все закріпи, щоб стриптизерша кружляла по пілону, як козявка по пальцю.
У мене випадок був. Стриптизерша ногу підвернула. Так я їй ту ногу так швидко вправив, що в неї аж гроші з трусів повилітали.
Ого, а в нас що, буде стриптиз?
Сеня, а ти що, не в курсі? Готуйся. До речі, ти під яку музику любиш роздягатися? Піду щось тобі підберу.
Знову ця Віка Платіном обганяє мене по лайках. Може, у вас є ідеї? Ну, що можна зняти такого, щоб перегнати її по переглядах, а?
О, а може тобі зняти майстер-клас, як треба цілуватися? І проведеш на мені.
Ян, а зніми краще відкритий перелом руки.
О, а де його можна взяти?
А у Сені зараз буде.
О, а я думаю, де це ланцюжок з бачка унітазу подівся?
М, Дуже смішно. Цей ланцюжок з кулоном коштує три тисячі баксів. Мені його колишній подарував.
То він, напевно, добре наліво сходив, раз так провину загладжував.
Ні, він просто дуже мене кохає. І взагалі хоче зі мною знов зустрічатися.
Діана, а ти подивись навколо. Можливо, поряд є хлопець, який може подарувати щось дорожче.
М. Від тебе мені подарунків не треба.
Жень, а в тебе, окрім Дімона, зовсім друзів немає, так?
М. А чого ти так вирішила?
Ну, в тебе сьогодні день народження, тобі навіть ніхто не зателефонував.
А, е, ну цей.
Так, Мішаня, що, не можеш до Жеки додзвонитися? Добре, даю йому трубку, даю. <laughs> Тримай, Мішаня.
Алло?
Сьогодні дзвінків тих просто розриваються.
Алло? Алло, алло? Алло?
Мішаня, тут просто зв'язок поганий. Так, ну ми ж у Жеки на дачі за містом. Слухай, за тиждень ми чекаємо на тебе у Мадриді. Ну де? У Жеки ж там квартира. О, так, так. Та святкуємо, звичайно.
Алло, Дімон? Армен Ашотович, я перепрошую, але ваша машина ще не готова. Где моя машина? Я вибачаюсь, але сьогодні у мого найкращого друга день народження. Ну,
День рождения друга. Ладно, друг это святое.
Ну,
Но чтобы завтра машина была готова.
О, стриптиз приїхав! А хто тут замовляв стриптиз? Марго, ми так чекали на тебе! Всім зайняти свої місця. Зараз буде дуже гаряче. Ай, заберіть хтось продукти з багажнику.
Імениннику найсолодше.
Дімона, ти не знаєш, стриптизерша буде топлес?
Звичайно, топлес. Це ж днюха, а не випускний у школі.
Справжній тайфун сексуальної пристрасті. Зустрічайте!
Не заважайте мені знімати стриптиз для мого блогу. Хочу набрати лайків від чоловіків.
Марго, це що таке?
Ну, це якась не дуже сексуальна дівчина.
У нас взагалі-то мав бути стриптиз для хлопця.
Яна, ну ти ж казала, як завжди. Я й подумала.
Ох, і сюрприз дівчата влаштували. Шкода, що не у мене день народження. Жека, що тримай гроші? Засунеш стриптизерці у труси. Можеш поглибше, в тебе сьогодні свято.
А він нічого такий.
Це хто? А, це Дімон. Вона з Жекою запросила нас до себе на вечірку.
А з ним хтось вже мутить?
Та ніхто з ним не мутить. Кому він такий потрібний?
А, ну тоді я займу цим клондайком. У мене нюх на грошових хлопців.
А? Ти що?
Женя, вибач, це, це випадково так сталося. Ми з подарунком обов'язково що-небудь придумаємо.
Нічого. Головне ж увага, а не подарунок.
Твою магнітолу, Діана!
Ой, Діма, вибач, я така необережна. М, треба скоріше запрати, щоб плями не залишились.
Та, пусте. Куплю нове. двісті баксів не гроші.
Як думаєш, а швидко я його на Мальдіви розкручу?
Марго, Дімон – це не твій варіант. Угу. Ти он краще придивись он до того хлопця, бачиш, до іменинника.
Річі, вже другий раз.
Це господар будинку. Неодружений, розумний, нежадібний.
А, все, як я писала в записці, у стіни плачу. Працює.
Піндос. Нова футболка була. сто гривень коту під хвіст. Так, може в них хоч щось від плям є. М, О. А це що таке? Фу, ого. <coughs> Схоже на збуджуючі краплі. Це ж я тепер Діану можу на раз-два вламати. А може вони просрочені? Що принесе? О, так я на Жеці за лісою перевірю. Хм. В будь-якому випадку у них буде безсонна ніч. Ну що, іменинник, як тобі стриптиз? Сподобались груди робокопа? <laughs> Жартую. Що робиш?
Коктейль для Аліси. Зроблю сюрприз.
О, ти б ще в пластиковому стаканчику зробив. Жека, дівчата ж люблять понти. Ну, щоб все було по-людськи. Льоду додай туди, цукру по краю, якісь парасольки. Пошукай парасольку десь у шухляді, може. Подивись верхній.
Там нема зверху.
Ну що?
Так. Ці?
О! Інша справа. На. Тепер Аліса точно буде твоєю.
Та якщо я захочу, в мене теж такі кубики пресу будуть.
Ну, я можу влупити так, що ніякий прес не допоможе.
Ой, ну який все ж таки галантний у нас іменинник. Тільки я подумала про коктейль, а ти його вже приніс?
Це ж той.
О, вибач мене за стриптиз. Через мене ти лишився без подарунка. Мені дуже соромно. Я дуже-дуже погана дівчинка. Але я можу загладити свою провину.
Um, е, вибач, я піду.
Марго, можна на хвилинку? Слухай, Женя, він не твій варіант. Це він зовні такий хлопчик, але ходять чутки, що він б'є жінок.
Жах!
Угу. Зверни увагу на он того хлопця.
Звичайний дрищ.
Окрім того, що його називають українським Цукербергом.
Нічого собі.
Угу.
Замутити з айтішником – це ж як у дитини цукерку відібрати. Ага.
Аліса, я для тебе коктейлі зробив. Ну, але, ну, той, що для тебе Марго випила, але це теж дуже смачний.
Дякую, Жень. Ти чого такий засмучений? В тебе ж день народження. Я ж обіцяла тобі подарунок. Тримай. Чекай мене тут, я зараз.
Дівчат, ну не знаю. Ми обіцяли Жені стриптиз на день народження, якось не вийшло. Треба ж щось робити.
О, а давайте самі станцюємо. Ну, де стриптизерки? Ну, а де ми? Це буде віп-подарунок.
Я? Стриптиз? Ні. Ну, або хіба щоб Діма не бачив. А до чого тут Діма? Ти що, на нього запала? На кого? День народження у Жені? Ось давайте ми йому приват зробимо.
Треба тоді побільше на себе всього надягнути, щоб подовше було що знімати.
Розумна ідея, я навіть ланцюжок одягну. Я не зрозуміла. Ну, зараз я йому влаштую.
Шукай, Річі, шукай.
Та прибери від мене свого вовкодава. Не брав я твого ланцюжка.
Тільки ти його бачив.
Діана, от сама подумай, на що він мені треба? В мене ланцюжок на велику коштує дорожче, ніж вся твоя біжутерія.
Добре. Не хочеш зізнаватися по-нормальному? Буде по-поганому.
Що, Діана?
Арсеній, ти такий сексуальний. О, я більше не можу втриматися.
Ого. А що це з нею?
Закохалася. Хоча, судячи по симптомам, це Сеня їй в коктейль підмішав афродізіак.
Стоп. Вона ж випила мій коктейль. Все зрозуміло, Женя.
І що тобі зрозуміло?
Припини ліпити дурня. На її місці повинна була бути я під дією афродизіаку. А ми ще з дівчатами тобі стриптиз хотіли танцювати.
Дімон, а, а ти нічого не хочеш мені сказати?
Що?
Що ти підмішав Алісі в коктейль?
А, розумієш, я тут просто.
А ось і поліція. Зараз вона і з'ясує, хто тут крадій.
Поліція. У мене ж умовний срок. Мені капець.
Коротше, Жека, розслабся. Здається, я знаю, що робити.
Сеня, а яка у тебе машина?
У мене мопед.
<laughs> Ти такий жартівник.
Здорово, хлопці. М, Все нормально, я вже з цими мажорами розбираюся, так що можете їхати.
А ви хто?
А, так я ж з сусіднього району. Просто почув виклик, був поруч, вирішив під'їхати.
Під'їхав? А де машина?
Так залишив на сусідній вулиці. Ну, щоб хулігани не побачили і не розбіглися.
Так, щось у вас якась дивна форма. Де ваше посвідчення?
Посвідчення м, в машині забув. Та хлопці, ви що, не вірите, я ж ваш.
Знайшла. Річі знайшов ланцюжок, так що ніхто його не крав. Вибачте, це я вас викликала.
Ха, тобто у вас все в порядку.
Так. Просто пожартував. Ха-ха.
Щоб більше таких жартів не було.
Добре. Річі, а ти не міг раніше знайти цей клятий ланцюжок? Мене ледь у в'язницю не відправили.
Ну, вибач, психанула.
А що це на твоєму ланцюжку фарба облізла? Здається, твоя дорога прикраса – це незвичайний алюміній.
Я не зрозуміла. Це, це як?
А може, твій колишній не так сильно тебе любить, а? А може, і немає ніякого колишнього?
Богдан, ти такий сексі! А скажи, а ти можеш танцювати ще раз, тільки більш відверто, ну, щоб від коментів хейтери просто слиною захлинулись?
Ну тільки для тебе, бейба.
Чуєш, Робокоп, можна те на хвилиночку? Робокоп, Яна моя дівчина. Так що, якщо не хочеш потрапити в реанімацію, то прибери від неї свої кубики. Зрозумів?
Яна, щось я не в настрою.
Жек! Ха. Ось ти де заховався. Я тебе шукаю. Та не парся, поліція вже поїхала. Я <laughs> все розрулив.
Розрулив, значить? Та мені вже набридло, що я кожного шороху лякаюся. З тобою постійно якесь лайно трапляється. Сидіти мені!
Нормально так вивалив. А нічого, що я заради тебе всю цю вечірку влаштував?
А афродізіак в коктейль Алісі теж заради мене.
Так а для кого? Ти ж сам Алісу не можеш закадрити. От я й вирішив тобі допомогти.
Я допомоги не просив.
А, не просив. Добре. Та у тебе без мене з нею жодних шансів, ти не розумієш? Нащо ти взагалі на неї запав? Вона не твого рівня, Жека. Коли з'явиться справжній мажорчик на лаве, то вона от тебе одразу ж на нього перестрибне.
Я тебе зараз... Ти що казав? Що? Я тебе зараз... Ти що? Ти що? Я тебе зараз...
А ну то що ви чого? Я хочу відпочивати, а не вас по черзі лікувати. Заспокоїлись?
Це саме відстійна вечірка. Я думала, ти нормальний хлопець, не якийсь кур'єр! Фу! Я їду звідси.
Жека, це найкраща вечірка в моєму житті. Таке враження, що день народження був у мене.
Все, Дімон, мені твоя допомога. За лісу більше не потрібно, якось сам впораюсь. Ти мені більше не друг.